Нарив такий відос, додивіться його до кінця.
Сьогодні в ефірі «Молодіжна студія ГАРТ», творче об'єднання сорок сім.
Сьогодні до України прикута увага всього світу.
За думкою місцевих спостерігачів, більшість населення Донбасу готова проголосувати за незалежність.
И как вы будете голосовать на референдуме по поводу независимости?
За независимость.
Обязательно, только независимо. Надо уже жить по-человечески. Сколько можно?
Россию на Украину.
А почему?
Потому что я знаю, что Украина была колонией на протяжении всех наших лет. Хуже не будет.
Львів, Галичина. На цих землях України за незалежність можуть проголосувати, як кажуть, дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотків населення.
За вільну Україну. Тільки за самостійну Україну. Тільки.
Одеса, мабуть, найкраще представить південний регіон України.
Потому что я считаю, что Украина только должна быть независима.
Естественно, независимость.
Українці хочуть побудувати кінець кінцем таку незалежну республіку, в якій жити господарями.
Ми вирішили завершити нашу подорож по Україні у селі Добровеличківка Кіровоградської області. Добровеличківка є географічним центром республіки.
Да, звісно, за незалежність.
За Україну.
А чому?
Ну, ми українці, ми за Україну.